Скільки разів після вересневої атаки на Польщу російські дрони порушували повітряний простір НАТО? Чому українець, підозрюваний у підривах північних потоків, зупинив голодування в Італії? І кого б сьогодні обрали поляки у другому турі президентських виборів? Про це і більше за мить. Попри останній корупційний скандал у сфері енергетики та окремі політичні розбіжності, Польща залишається надійним партнером України. Про це в ефірі «Слава ТВ» сказав польський соціолог Славомір Сіраковський та народний депутат України Микола Княжицький. За словами гостей, важливо підтримувати відкритий діалог між політиками та суспільством обох країн і зміцнювати стосунки на рівні урядів і громад.
Те, що це зараз відбувається, з одного боку, очевидно, дуже прикро для України, тому що, безумовно, це пошкодить і нашим допомозі від наших союзників, і європейській інтеграції. Але разом з тим я бачу в цьому дуже багато позитивів, тому що всі наші союзники бачать, що ми маємо незалежні антикорупційні органи.
Нардеп підкреслив, що зараз ключове справедливий і відкритий суд, який визнає винних і забезпечить належні вироки. Водночас польський журналіст зауважив, що корупція існує в усіх країнах і український скандал не є дивиною.
Позитивним сюрпризом може бути те, що попри війну українська держава бореться з цією корупцією навіть на найвищих рівнях, у тому числі з людьми, які приватно або колись були пов'язані з особою президента.
Wojna, nie wojna, ale państwo ukraińskie walczy z korupcją i to na najwyższych szczeblach, łącznie z osobami, które są w taki czy inny sposób prywatnie albo były kiedyś związane z prezydentem. Także powiem też, że ten temat się nie...
Обговорюючи стосунки Польщі та України, Сіраковський зауважив, що, попри окремі антиукраїнські висловлювання ультраправих сил, більшість польських громадян підтримує Україну.
Нас поєднує російська загроза.
Więc kto dziś wyraża antyukraińskie poglądy, wyraża de facto antypolskie poglądy.
Отже, той, хто тепер виражає антиукраїнські погляди, то так насправді виражає антипольські погляди.
I myślę, że taka masa krytyczna.
Українці все ж таки, на жаль, з одного боку, найбільше допомоги отримують від поляків і найбільше допомоги надають полякам і на фронті, і тут, тому що тут є українців дуже багато, і вони працюють і приносять користь польській економіці, а частині з них допомагає польська держава, якщо це малозабезпечені люди чи жінки з сім'ями. Але разом з тим ми дуже мало знаємо одне про одного.
Як налаштовані гості щодо майбутніх перспектив польсько-українських відносин і як бачать перспективи вступу України до Євросоюзу, читайте і дивіться на Слава ТВ. За останні 2 місяці зафіксовано 87 порушень повітряного простору НАТО. Британська «Таймс» повідомляє, після вересневого інциденту з російськими дронами над Польщею та активацією статті 4 НАТО вони зафіксували 87 випадків підозрілої активності безпілотників. Інциденти сталися у щонайменше 15 країнах Альянсу, найчастіше у Німеччині та Бельгії. 45 випадків трапилися біля аеропортів, 23 над військовими базами, ще 6 над іншими критичними об'єктами. Більшість розслідувань тривають, а експерти наголошують, дрони керувалися професійно, ймовірно, через посередників. Аналітики не сумніваються, за цими діями стоїть Росія, і це частина її гібридної війни проти Заходу. Журналісти «Таймс» наголошують, що європейські аеропорти все ще покладаються на візуальне спостереження, незважаючи на інвестиції у радари, радіомонітори та акустичні датчики. Більше аналітики про дронові загрози для Європи на Слава ТВ.
Українець Сергій Кузнєцов, затриманий в Італії за звинуваченням у підриві газогонів «Північні потоки», припинив голодування. За словами адвоката Ніколи Кастерні, Кузнєцов відмовився від протесту після того, як влада Італії запевнила, його права будуть дотримані, зокрема щодо належного харчування. За час голодування, яке тривало з 31 жовтня, він втратив близько 9 кілограмів. Нині українець перебуває під вартою в очікуванні апеляції щодо рішення про його екстрадицію до Німеччини. Там Кузнєцова підозрюють у причетності до вибухів на трубопроводах «Північний потік» у 2022 році. Раніше подібну справу розглядав польський суд. Він відмовив у видачі іншого українця, мотивуючи це захистом тих, хто бореться з Росією. Більше деталей про перебіг справи та стан здоров'я Сергія Кузнєцова читайте на нашому сайті. Якби президентські вибори у Польщі відбулися зараз, чинний глава держави Кароль Навроцький знову переміг би. Такі результати опитування «Опінія 24» для тижневика «Політіко». Роботу президента позитивно оцінюють 53% поляків, негативно – 26%. У гіпотетичному другому турі за Навроцького готові проголосувати 40%, а за мера Варшави Рафала Тшасковського – 30%. Водночас лише 7% респондентів вірять, що президент зможе знизити політичну напругу, тоді як чверть вважає, що конфлікт лише загострюється. Більше подробиць на цю тему читайте та дивіться на нашому сайті Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.